Вихід з політичної кризи у Ялті шукали представники 18 обласних рад. Для цього зібралися у Львадійському палаці. Наголошують, ситуація зайшла у глухий кут, а політики не чують одне одного, тож закликають домовлятися. Саме влади діалог Це діалог політичних сил. Тільки Діалог і розумне понімання всіх сторон конфлікту, тих проблем, які стали перед нами. він дасть путь рішення цієї проблеми. забрання. Сьогоднішня з'яс та. Путі рішення мирним, путем конфлікту. і тезис, главне я думаю, сьогодні буде звучать а тому, що Україна це єдина страна, єдина ніділима страна. Ніхто не допустить розколи лязі розділініти У Утім, перемовини неможливі за умови гострої фази конфлікту, кажуть учасники форуму. Тож чим скоріше протистояння перейде у мирне русло, тим швидше вдасться порозумітися. Ключ до цього проведення загальнонаціонального форуму за участю громадськості. Форум ні вести політики, по що штані. Вони... Во многом вже зайшли в тупик, і ми благодарны вже їм за те, що це случилось і форум должны вести наверное, в тому числі общественної деятельності і люди, яких уважают в регіонах, для того, щоб найти какой-то общий діалог і найти ті віші, які нас всіх будуть об'єднати. на Ялтинському зібранні, бракувало вісьмох представників західних областей. А щоб розпочати справжній діалог, треба домовлятися з усіма регіонами. Є різні позиції, але якщо ми не говоримо них... Якщо ми говорим дома на кухні обсуждають но не говорим это публічно за круглим столом, ми никогда не досягнемо єдинства. за підсумком форуму учасники домовилися періодично збиратися. Сподіваються, наступного разу приїдуть представники усіх областей. Анастасія сєєва, новини, телеканал Бізнес.